Що буде, якщо копати шахту, як в звичайному Майнкрафті? Всім привіт, з вами Вуйко Олег, і це TerraFirmaGreg експерименти. Ми зараз в ось такій печері. Опа, кріпер. Починаємо копати. Оу, якісь неприємні звуки. Ну, але ми продовжимо. Знову ці страшні звуки. Може, варто тікати звідси, поки не пізно. А, ні, я все ж продовжу заради вас. Ой-ой-ой-ой, ну хоч живий залишився. Ось так не варто робити у цій збірці. Тут руди та кам'яні блоки мають гравітацію і можуть вас спокійно задавити. Тому якщо вирішите спуститись у шахту, то беріть з собою дерев'яні опори, які зможуть запобігти обвалу. Тож тепер ви знаєте.